На Слобожанському напрямку російські окупанти ведуть бойові дії, щоби не втратити контроль над зайнятими рубежами та логістичними маршрутами в Харківській області. Про це повідомили в ранковому зведенні нашого Генерального штабу. За даними українських військовиків, загарбники намагаються знайти слабкі місця в обороні ЗСУ і покращити тактичні позиції. На Харківському напрямку зафіксували обстріли з танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Уди, Руські Тишки, Черкаські Тишки, Питомник, Великі Проходи, Старий Салтів, Петрівка, Перемога, Дементівка, Пришиб. І от, власне, більше про ситуацію в регіоні Марія Чашка нам розповість, заступниця командира батальйону «Карпатська Січ» Легіон Свободи. Пані Марія, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Як минула ніч на вашому напрямку? І, власне, чи справді, от як зазначається, що росіяни шукають лазівки, щоб пробити нашу оборону?
Так, справді я можу підтвердити тільки цю ситуацію. Видно, що вони збирають сили і готуються до якогось прориву, який вони намагаються зробити вже не вперше. І зараз знову повторно вони роблять спроби такі. Бачимо, що вони накопичують свої сили, вони намагаються підтягнути якісь резерви. І готуємося до того, що вони будуть намагатися прориватися по Харківщині, і, зокрема, і у напрямку, в якому тримає позиції наш батальйон «Карпатська Січ» Легіону Свободи. Вони доволі активізували, вони і раніше сильно обстрілювали позиції наші, але зараз вони дуже активізувалися. І впродовж останньої доби вже знову повернулися обстріли не тільки військових позицій, де тримають, які є закріплені за нашим батальйоном, але впродовж останньої доби і дуже активно обстрілювалися містечка, які є позаду військових позицій нашого батальйону. Практично майже цілу ніч минулу, позаминулу проводилися такі обстріли. Обстрілювали із різних видів зброї. Це були і касетні снаряди, в тому числі заборонені, і багато, багато, багато іншої різної. Були хаотичні такі, хаотичні, можна сказати, обстріли. Серед цивільного населення немає жертв, на щастя, але обстріли були дуже інтенсивні. В той же час і продовжуються дуже масивні обстріли військових позицій. Ми розуміємо, що вони мають план мінімум, напевно, такий для них в їхньому розумінні, це захопити територію Донеччини і Луганщини, але Харківщину вони теж давати не збираються, і особливо, що стосується напрямку, в якому тримає оборону наш батальйон «Карпатська Січ», то це і напрямок прориву на оточення українське, ймовірне оточення українських військ для ворога, для захоплення території Донецька і Луганська. Проте ми не вперше вже стикаємося з такими активними діями ворога. Ми готові їх стримувати, зустрічати. І зустрічати не просто так, а зустрічати так, щоб вони поверталися до себе на батьківщину двохсотими. Ми надійно утримуємо позиції.
Ми в цьому певні, безперечно, вам вдячні за те, що ви робите вже не перший день, не перший місяць. В продовження, те, як поводять себе це новоприбуле, скажімо, підкріплення, те, як вони себе поводять, б'ють, яка в них тактика, свідчить, що це за вояки, звідки вони прибули. Бо, скажімо, напередодні ми дискутували про те, що на Харківщину та, зокрема, Запоріжжя може прибути оцей третій армійський корпус Росії, який там був зібраний. Є розуміння, хто зараз прибув до вас на фронт по іншу лінію?
Ми не можемо сказати, хто саме, чи це саме той армійський корпус, чи ні, стоїть проти нас, ми цього точно не можемо сказати, але ми можемо сказати, що ми бачимо багато у їхніх діях недосвідченості, тобто можемо судити про те, що там якесь молоде недосвідчене поповнення до них надходить час від часу. Але не стільки важливе і не стільки для нас небезпечне поповнення особового складу, скільки небезпечним є поповнення технікою, яку вони підтягують з якихось там резервів. Є дуже різна ситуація стосовно їхньої техніки і того, чим вони, ну, забезпечення, чим вони можуть стріляти, від боєкомплекту. Багато, звичайно, все залежить. Але техніка у них буває дуже різна. Є водночас і така, яку там ми бачимо, що вона є застарілою і не дуже ефективною, але водночас в них є там і нові модифіковані, модернізовані танки, які дуже є небезпечні під час ведення бою для українських збройних сил, на які треба дуже швидко, правильно і вміло реагувати. Звідки це поповнення до них підходить, поки що не зрозуміло. Можливо, це вже якісь останні резерви, але ті резерви ми їм теж підправляємо дуже активно, і, зокрема, за останній період наш батальйон знищив і пошкодив велику кількість ворожої техніки, зокрема і танків в тому числі.
Спасибі за цей такий обережний потрібний оптимізм. Сили вам і всім вашим воякам на харківському напрямку. Марія Чашка, заступниця командира батальйону «Карпатська Січ», Легіон Свободи у нашому етері.
Дякую.